Що таке коротка війна чи війна вдовгу? Коротка війна – це Путін от хотів короткої війни спочатку, там захопити Київ за три дні чи за три тижні може. Може, вони кажуть, за три дні, хоч на три тижні розраховували, я не знаю. Ну, факт те, що тими силами, які у них є, вони хотіли заволодіти столицею України, там звалити уряд, поставити свою маріонетку, хопа, ті підписують капітуляцію, придушують народний спротив, самі вже виходять українці. А війна Росії на цьому не закінчується. Не вийшло у них так. І е, по, пригадайте весну минулого року, як весь народ встав проти ворога, коли там гадяцькі сафарі всякі, не тільки в Гадячі були, але й по всій півночі України наші мисливці, фермери, програмісти ганяли ворога з трьох лінійок, з мисливськими рушницями і коктейлями Молотова, примушували тікати цілі колони ворожих танків і машин. Це, це народний спротив. От це е, ознака довгої війни. Тобто, ну, якщо б ворог захопив частину навіть України, Путін вже це розуміє, то він, його б війська б тут наразились на от таку тиху нічну війну. І це війна вдовгу. Вона, навіть якщо ти її не оголошуєш, якщо ти її не проводиш, проводиш якусь спеціальну воєнну операцію, але вона з'їдає людей, з'їдає ресурси, і зрештою виходить такий собі Афганістан. Я не кажу, який Афганістан, тому що і Афганістан вісімдесят дев'ятого року, і останній Афганістан результат мали один і той же, коли окупанти е, намагались е, накинути свій лад на державу, їх нищили протягом років, десятків років, і вони зрештою змушені були з позором тікати з чужої землі. Оце довга війна. Довга війна Ізраїль і Палестина, там, і арабські держави.
Не завершиться війна, навіть якщо ми ставимо військові цілі вийти на кордони України дев'яносто першого року, то війна цим не завершиться. Адже матимемо ворога на наших кордонах, який продовжуватиме накопичувати сил, намагатися якісь здійснити диверсійні дії. Зараз на другорядних так званих ділянках фронту, про які ми мало згадуємо, насправді тривають бойові дії низької інтенсивності. І вони коштують <clears throat> нам і людських життів, і витрати значної ресурсів. І так буде нам на значно більшому кордоні. Отже, для припинення війни наша перемога має формулюватися якось більш, більш політично, ніж військово. Тобто для того, щоб розуміти під перемогою, треба щось, що змусить Росію припинити свої агресивні дії. От коли це відбудеться, з яким урядом там в Росії, як це станеться, це зарано поки що, ну, з моєї точки зору говорити. Можливо, тобто треба вже зараз проговарювати сам процес цей, тому що починати вже думати про це треба зараз, щоб ця війна не перетворилась на безкінечну. Знову ж таки, повторюсь, що коли ми зараз для нас кожна наша перемога така елемент ейфорії, от, а зрештою, коли ми звільнимо навіть нашу всю територію, треба це не кінець. Це буде не кінець, і треба готуватись до або тривалого протистояння, такого низької інтенсивності, коли на вздовж половини нашої кордони буде стояти цей небезпечний ворог, не просто стояти, а кидатиметься каменя, каменюками, або до примушення Росії до миру.
Пане Павле, хвилинка оптимістичної військової аналітики від Тетяни Заровної. В нас не буде так погано все, бо ми не палестинці, які там з труб якихось обстрілюють, а росіяни не ізраїльтяни. Тому в нас буде так, що коли ми їх виженемо за кордони дев'яносто, до дев'яносто першого року, на, за ось такі кордони, то ми просто або самі нарешті створимо дальнобійну артилерію, яка буде сягати Москви, або наші партнери будуть вимушені нам надати ракети та засоби транспортування цих ракет, які будуть на п'ятсот кілометрів, тисячу кілометрів, дві тисячі. І як тільки наші кордони обстріляли орки з Мордору, ми будемо бомбити Москву. Оце така моя військова аналітика.
Ну, це як варіант, безумовно, око за око. Є такий принцип у військових, принцип стримування. От. Ну, і ще є декілька інших принципів. Ну, наприклад, створення кордону безпеки. Ми не плануємо захоплювати. Нам своє треба, а чужого не треба. Ми не плануємо захоплювати ні жодних якихось російських регіонів, нам вони не потрібні. Хай там самі росіяни розбираються, але там створити кільце безпеки довкола України, там з Білгородської Народної Республіки, Воронезької Народної Республіки, ну, всяких народних республік, Путін сам вигадав ці терміни. Це було б добре мати сусідами не Московію, а Білгородщину, там, Стародубщину, Ростовщину. Ну, а взагалі було б непогано і там, як, Бурятський національний округ мати, незалежну Бурятію, незалежну їх Татарстан. Я думаю, що цей страшний сон, який не хочуть поки що сприймати наші європейські партнери, це насправді єдиний, е, єдиний позитивний шлях розвитку е, нинішньої Російської імперії. В імперському форматі вона себе і зжила, вона вже, ну, ви подивіться, це вже не, не повернення в двадцяте сторіччя, це кудись рух в дев'ятнадцяте, а час від часу, коли дивишся на те, що вони роблять, це взагалі вісімнадцяте сторіччя. Так не можна. Ну, я не, не знаю, вони ж самі йдуть, вони самі йдуть на деградацію з піднятими прапорами. Власне кажучи, це справа Росії і російського населення, тих народів, які там мешкають. Вони хочуть обрати шлях позитивний, шлях розвитку чи консервації туди далі, навіть не, не консервації Сталіна, а консервації Петра Першого, цієї Катерини Другої та інших персонажів.